Кого не було під час зустрічі Господа, коли він урочисто, як цар, входив до Єрусалиму, і хто не викликував тоді «Осанна сину Давидовому». Але минуло лише чотири дні, і той самий народ кричав «Розіпни, розіпни його!» Дивна переміна. Але що дивуватися? Чи не те саме робимо і ми, коли після прийняття святих тайн тіла і крові Господніх тільки-но виходимо з храму, забуваємо все, і своє благовоління, і Божу до нас милість, і віддаємося, як і раніше, справам самоугодницьким, спочатку маленьким, а потім і великим. І, можливо, ще перше, ніж мине чотири дні, хоч не кричимо іншому розіпни, а самі, самі розпинаємо. І все це бачить та терпить Господь. Слава довготерпінню Твоєму, Господи. Амінь.